Які нові деталі розповіли свідки у справі загибелі підлітка на фунікулері?
Я говорю, що ти, ти його вбив, ти його вбив. Артем просто повертається до мене, говорить, що я тебе зараз сам вб'ю.
Артем Косов намагався врятувати Максима Матерухіна.
Я зрозуміла, що він, напевно, хоче накласти цей жгут на шию, так як це, ну, в деяких інструкціях.
Які свідчення суду дав друг підсудного та коли очікувати на фінальний вирок? Сніданок побував на слуханні.
Я розумію, що моя дитина ще в тому році в цей день була жива. Він любив жартувати першого квітня. А сьогодні першого квітня засідання, і це не жарти.
На подвір'ї Шевченківського районного суду Києва Ірина згадує щасливе минуле із її сином Максом. За лічені дні буде рік, як він загинув на верхній станції київського фунікулера.
Майже рік пройшов і вироку ще немає вбивці. Це дуже складно, бо ти розумієш, що дитини немає. І дуже хочеться, щоб просто це скоріше все це закінчилось, щоб наша сім'я хоча б трішечки вже змогла заспокоїтись.
Минулого року ввечері сьомого квітня шістнадцятирічний Максим Матерухін разом з друзями піднімався на фунікулері. Коли підліток вийшов з вагону на верхній станції, його штовхнув у панорамне вікно співробітник управління державної охорони Артем Косов. Внаслідок удару скло розбилося, а його уламки настільки глибоко порізали шию хлопця, що той стік кров'ю ще до прибуття швидкої. Цього судового засідання свої свідчення суду дали останні четверо свідків, один із них – друг Макса. Хлопець свідчив дистанційно. Підліток розповів, вони компанією прогулювалися Подолом, тоді вирішили піти на Софіївську площу, тож попрямували до фунікулера. Коли вагон прибув на верхню станцію, він став спиною до колони, аби почекати Макса.
Поворачую голову, повертаю. І бачу, що Артем просто несеться, він виштовхує мене до колони спиною, я вперед, я вперед, і бере Максима за плечі і кидає його в скло.
Хлопець розповів, відтягнув Косова від Макса. Тоді його друг піднявся, однак зміг пройти лише кілька кроків.
Далі я говорю, що ти, ти його вбив, ти його вбив. Артем просто повертається до мене, говорить, що я тебе зараз сам вб'ю. Я показую про свій балончик.
Інша з очевидців їхала у вагоні фунікулера разом з чоловіком та чотирьохрічною донькою. Вона підтвердила, що сутичка між Косовим та групою підлітків трапилася на ґрунті служби в армії. Коли ж вагон зупинився, а двері відкрилися, вони з донькою почекали, коли всі вийдуть. Як раптом через скло побачили, як Максим летить у вікно.
І оцей момент удару, просто на долю секунди, я подумала, боже, він зараз просто розіб'є голову, це був дуже сильний удар.
Але на мій подив розбилося скло. І частково, якби хлопчик випав з цього скла.
Тоді дівчина передала доньку чоловікові і спробувала надати Максу першу медичну допомогу. Каже, побачила глибоку рану на всю шию та кров на голові. У той момент хлопець був без свідомості. Свідок розповіла, тоді прохала кого-небудь дати тканину, аби зупинити кровотечу. Згодом до неї доєднався чоловік у формі кольору хакі. Пропонував накласти жгут. Припускає, що це міг бути Артем Косов.
Я зрозуміла, що він, напевно, хоче накласти цей жгут на шию, так як це, ну, в деяких інструкціях, ось таким чином. Хоча, коли там я проходила курси, то ну, мені казали, що такого не роблять. В будь-якому випадку він намагався це зробити неправильно.
Дівчина зазначила, дії підсудного були незграбні. Припускає, все через алкогольне сп'яніння. Останнім свідком був товариш Артема Косова. З ним обвинувачений і проводив час сьомого квітня. Він підтвердив, що вони з Косовим випивали. Однак запевнив, що ні його товариш, ні сам він у вагоні не лаялися. А коли вагон прибув на верхню станцію, він сам вийшов на двір.
Коли виходив, побачив трішечки, я так повернувся, побачив, що справа в мене якийсь рух людей, і я піднявся на гору, типу, за людьми. Піднявся на гору, подивився, що Артема немає, я сів на лавочці, потім вже, ну я довго чекав десь годинки, пів, побачив, що приїхала поліція, швидка і все.
Після того, як свідки відповіли на всі уточнювальні питання сторін обвинувачення та захисту, прокурор передала суддям стос паперів. Це письмові докази справи, які мають вивчити судді. Однак на це адвокати Косова висловили своє невдоволення, аргументували, що нібито у клопотанні прокурора є помилки. Ось як після завершення судового засідання це прокоментував адвокат Артема Косова Богдан Кушнір.
Ми можемо розуміти, що тут є неправильність в датах, неправильність в номерах, неправильність в інструкціях. Тобто всі документи, які долучаються, мені прийдеться перевіряти по десять разів. Ці помилки допустила прокуратура, можливо, спеціально, можливо, ще раз через низьку кваліфікацію.
Однак, за словами прокурора, справа, як і планувалося, переходить до етапу дослідження письмових доказів. Наступне судове засідання заплановане на дев'яте квітня. Сніданок продовжить слідкувати за справою.